Мої привітання, пані та панове. Це гральні карти, це дек з бі сі, Британська Колумбія, звідки я. Я його придбала від художника, який ці карти намалював, і вони дуже інформативні. Я хочу спитати, що буде далі? Що вас чекає? Що навколо вас? Як вища сила Творець бачить вашу ситуацію і в чому вам буде допомога, що буде далі в вашому житті? Будуть гроші, це валет бубновий. Чотири бубнова говорить, що буде стабільність у фінансах, в грошах. І це якісь папери, може десь у нотаріуса чи якийсь віза-офіс. Тепер щось вирішується, квитки чи папери, клопоти стосовно паперів і а, грошей. Дев'ять трефова говорить про кар'єру і про родину, про а, ваше життя таке особисте. І вона показує щасливе особисте життя, коли кар'єра гарна. Може, ви думаєте, що не про вас, бо у вас немає гарної кар'єри. Я бачу, що у вас це все можливо. Можливо, ви будете мати дуже гарну платню і роботу, яку будете любити. А туз червений – це у нас ваш, ваша будівля, будинок, там, де ви є, ваша хата, чи як сказати, ваша родина, так? Це не тільки хата, це є такий домовитий такий очаг, там, де ви живете. І там буде щастя у вас. І будуть гроші, і буде щастя. Бачите, червона тільки масть і шість бубнова говорить, що якась дорога, якийсь шлях вас чекає, і цей шлях буде дуже а, успішний, принесе вам успіх. Десять червена говорить, що вас чекає кохання, кохання, щаслива родина, затишок, захист, все таке гарне. І туз трефовий говорить, що десь такий казенний дім, у нас колись говорили, так, люди? Це означає, що десь в якійсь кулуарах, там, де треба здобути якісь папери чи платню отримати, це буде гаразд, ви отримаєте те, що належить вам, і дуже скоро. Тут трефова чи хрестова дама, і вона говорить, що тепер це ви чи хтось з вашої родини, хто піклується про те, щоб було, було все добре, клопоти, клопоти стосовно родини і професії.
Дев'ять пік говорить, що є якісь люди в вашому житті, за якими ви жалкуєте, які, яких ви не бачите тепер, бо вас розлучило життя. Не жалкуйте, буде зустріч. Шість. Червон, червена чи червова говорить, що буде зустріч з цими, про кого ви тепер думаєте. І дуже скоро буде шлях до них, чи вони до вас приїдуть, і буде зустріч. Туз бубновий говорить, що так, буде все налагоди, все налагодиться. Бачите, це карта того, що все налагодиться. Все буде так, як ви хочете. А це карта Джо, Джокер. Я її не буду показувати, бо не можна таку, вона тут а, не можна її показувати. Я просто скажу, Джокер – це старший аркан, і тут у нас тільки молодший аркан, і Джокер як, іде як шут. Старший аркан, ну тут, тут людина, треба її вдіти в щось, <laughs> роздіта. На Ютубі не можна, на Ютуб не можна показувати роздітих людей, то я скажу словами. Карта Шут – це карта того, хто питає, це карта волі, свободи, щастя і спокійного життя, де людина ні про що не турбується. А я бачу, що ви турбуєтесь про багато що, бо для всіх українців тепер не, нелегко. І про те говорить сімка пік. Не хвилюйтеся, з вами буде все гаразд. Ви під захистом. Трефова дама отримає е, лист, папер, гроші, буде шлях, шлях до щастя, шлях додому може. Два таких, дві такі дороги щасливі і а, тут щастя в родині і взагалі всі сфери життя буде під захистом, під великим захистом. Тепер я знаю, що ви страждаєте душею, і я надіюся, що цей розклад вам допоможе більше не переживати ні за, ні за що, а знати, що Бог Творець, вища сила і ваші предки хочуть вам допомогти і допоможуть. Ви будете щаслива, заможна і кохана. А я буду вас бачити в моїх наступних розкладах. До побачення.